Ласкаво прошу вас на мою кухню.
Every time Master
Щоразу до мене в гості приходять випускники МастерШеф, і разом з ними ми готуємо страви з доступних і звичних продуктів.
we cook affordable and familiar products. But
Та моїй сьогоднішній гості догодити буде непросто. Адже вона звикла лише до найкращих інгредієнтів і не готова йти на компроміси.
it is not ready to compromise at all.
Але ж я Ектор Хіменес Браво і не боюся складних викликів, а тому з нетерпінням чекаю на появу королеви десертів Катерину Пєскову, аби почути її кулінарну проблему.
Ой, боже мой, Катюша, как я скучал тебя.
Я дуже-дуже сумувала з вами весь цей час.
Катерино, ти прийшла за порадою, так?
What do we have here?
Чим можу тобі допомогти?
Я к вам прийшла з великим проханням чи питанням, тому що я завжди працювала з дуже крутими інгредієнтами, можна сказати, з імпортними, маракуя, манго, завжди все було ок. А зараз велика проблема, нічого немає. Немає імпортного пюре.
Я пам'ятаю твої тарти. Вони завжди були неймовірно смачні.
Absolutely amazing.
І я розумію, що такої якості й смаку ти досягала саме завдяки продуктам найвищої якості.
I haven't tried that. And everybody's gonna notice that actually you don't need
Ми спробуємо сьогодні вирішити твою проблему.
so expensive for imported because with some of the ingredients that we can find easily, and it's gonna be as well
Ми приготуємо тарт з локальними продуктами і, сподіваюся, тобі та глядачам сподобається результат.
Окей.
So now,
Спочатку приготуємо пісочне тісто. Для цього знадобляться охолоджене вершкове масло, цукрова пудра, сіль, яйця та борошно.
you were cooking abroad, you were cooking here.
На першому етапі треба змішати всі сухі інгредієнти, а потім додати масло.
Here,
Я почну готувати.
so you were
Ти розкажи мені, чим займалася до 24 лютого? Які були плани на життя?
Ну, ми будували нову кондитерську в цеху. Були плани розширятися, виходити на нові міста. Були плани дуже-дуже багато працювати.
so
Це все пов'язано з роботою. А особисто для себе, що ти мріяла здійснити?
Ну, взагалі, на 22-й рік я собі планувала так, що я візьму дуже потужний персонал і буду трішки більше відпочивати. Мені здається, що я забула взагалі, що таке жити останні 5 років. Я приділяла увагу тільки своєму бізнесу. В мене був нон-стоп. Я прокидалась, Відкривала чати, що там робиться, що там коїться на роботі, і все. В мене був один план, я повинна працювати, повинна бути незалежною, повинна бути дуже багатою. Тобто 22-й рік я планувала як рік для себе. Я дуже хотіла закохатися в 22-му році, дуже хотіла вийти заміж, народити дітей.
Що ти планувала робити в той день, коли почалася війна?
Ну, 24 лютого в мене було заплановано дуже багато зустрічей. Перша зустріч в мене була з моєю сусідкою, тому що вона працювала на одного з партнерів, з яким ми повинні були відкривати кошерну кондитерську.
Мгм.
Так як я єврейка, <laughs> то не знаю.
Мгм. Мгм.
От, це мені дуже близько. І ми повинні були відкривати першу кошерну кондитерську, яку ще нема в Україні, тому що дуже багато людей потребує ці десерти, але вони не можуть їсти, тому що, по-перше, це дуже дорогі інгредієнти, по-друге, тільки євреї мають це готувати.
Мгм. Мгм. Мгм.
І о 10 ранку ми мали зустрітися з моєю сусідкою. Вона мені телефонує в 6 ранку, каже: Катя, прокидайся, війна почалась. Я кажу, ти що, сумасшедша чи що? Вона каже, ні, я не шуткую, прокидайся. Я думаю, вона якась, ну, реально, ну це неможливо. Звісно, ми чули. Ми чули там останні 2 тижні, що щось буде, але, ну, як всі, не вірили. Я прокидаюсь, дивлюсь у вікно, а люди просто з валізами виходять і пакують машини. І уїжджають. Я починаю спілкуватися зі своїм персоналом. Хтось їде на роботу, хтось каже, Катя, що робити? А я не знаю. Ви знаєте, що робити такі ситуації? Я ні. Ну, я зі своєю сусідкою, вона каже, Катя, збирайся, поїдемо до кондитерської, ми будемо закривати, тому що реально почалась війна.
Перші кроки, які змушують танцювати, і кохання перше, яке хочеться міцно тримати, і наша перша переможна вечірка, де кожен станцює, немов кінозірка. Перший танець з твоїм чоловіком. І останній з татом. Не забути до віку. Коли сумно на кухні вранці, відчуй маленьку надію на кінчиках пальців. Коли хтось скаже «немає шансів», згадай все, що любиш. І танці. Танці у житті цієї осені на СТБ.
Коли я прокинулась 25 лютого, я вже зрозуміла, що мені взагалі не важливо, що буде з бізнесом, взагалі не важливо, що буде з машиною, з квартирою і так далі. Єдине, що я хотіла жити, це побачити своїх батьків, тому що мама була на стресі, вона плакала всю ніч. Вона мені телефонувала, казала, Катя, Катя, я хочу тебе побачити. І я вирішила, що мені треба їхати. Я купила квитки на автобус, я приїжджаю на автовокзал. Я сиділа На зупинці, ридала.
Ага.
Ридала. Реально, я ридала. Я спілкувалася з мамою, і Рая поруч зі мною ридала. Рая – це моя кішка. І вона мяу, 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 мяу. І ми приходимо на вокзал, і мені цей водій каже, її треба здати, покласти в багажне відділення.
Ага.
Я кажу, ні. Що, ні. Я взяла її з собою, і коли я витягнула її з клітки, вона сиділа весь час в мене на руках, не пила, не їла. Через 14 годин ми приїхали до Одеси, мій тато мене зустрів.
У нас вже змішані всі сухі інгредієнти і вершкове масло для пісочного тіста. Час додати яйця. Я розумію, чому ти поїхала до батьків в Одесу.
So I was in that moment I said, okay, I'm going now.
За ці місяці ми всі багато вирішували, з ким і де хочемо бути. Я, наприклад, дуже хотів потрапити в Ірпінь і мав можливість поїхати разом з військовими. У мене було багато страхів, бо я не знав, що там буде.
Message my family. These people with
Окупантів ще не повністю вигнали з цих місць. Напередодні цієї поїздки я навіть записав останнього листа своїй родині.
my hands were like I was feeling like ants walking on my hands.
Взагалі я почувався погано.
I was in a panic attack, and I just made a video for my family, and I told them, if
Я плакав, у мене була паніка, у мене німіли руки, я їх не відчував. Я записав відео своїм рідним. Якщо я сьогодні не виживу,
sorry for everything that I have done, I contacted my most closer people, and I said, didn't know.
простіть, якщо щось було не так. Але моє бажання поїхати додому було сильнішим, ніж усі страхи.
They were still very close to that area.
Я поїхав, бо мав там бути, мав побачити своє місто на власні очі. Тісто вже готове. Тепер його треба розкачати між двома листами пергаменту і охолодити. Катю, ти приїхала до рідних.
Came this desire.
І що вирішила робити далі?
І перші 2 дні я просто ридала. Я лежала в туалеті на підлозі. Весь час я дивилась новини в Інстаграмі, в Телеграмі, підписувалась на всі телеграм-канали. Ну і потім я зрозуміла, що якщо я буду просто сидіти вдома, дивитись новини та плакати весь час, я можу зійти з розуму. Я стала дивитись, хто з волонтерів чим займається в Одесі. Бачила, що Вітя Тітов організував свою волонтерську організацію, і їм потрібні кухарі.
Mm-hmm.
Мені дуже хотілося якось допомогти. Ну, на війну я не можу піти. Операції я теж не вмію робити.
Да.
Єдине, що я вмію, це готувати. Тому я вирішила, що я можу бути корисною своєю працею і все. Так я почала працювати на волонтерській кухні. Коли ми перший день прийшли, мені сказали, ну окей, ось мішок луку, там можеш чистити.
<laughs> Ну, добре.
Ага.
Ну, добре, буду чистити лук. А що робити? Наступного дня там мені дали нарізати лук. Ну, все як я вернулася, мабуть, 10 років назад. Все спочатку, але мені було реально байдуже, що робити. Якщо б мені сказали мити посуду в холодній воді, я б мила. Якщо б мені сказали мити підлогу, я б мила. Тому що мені реально хотілося просто бути корисною для України.
Ага.
От,
Ага.
що мені здається, що ніколи, ніколи в житті я так не пишалася тим, що я українка.
And you know what?
Дуже давно в школі у нас були заняття, на яких нам пояснювали, що таке патріотизм і як це бути патріотом.
I understood what is to be patriotic.
Але насправді я зрозумів і відчув тільки зараз, що саме це означає.
Only now. Ukrainians,
І саме українці мене цього навчили. Я не знав нічого про патріотизм, коли про нього говорили шкільні вчителі, коли отримував громадянство Канади.
the teachers of the school were not able to When I took my Canadian passport, I didn't understand what is to be patriotic.
А ось тепер в Україні я це бачу кожного дня, і я живу з цим.
Ukraine has teach what is to be patriotic, what is I understand you.
Тому я дуже добре розумію, про що ти кажеш.
And in what moment you decided
А нам час приготувати франджипан. Для цього треба збити разом м'яке вершкове масло, мигдальне борошно і цукор.
as per you, what you're telling us, you're still in Odessa.
В кінці ще додамо яйця.
So in what moment you decided?
А я знаю, що ти все ж таки поїхала з України на деякий час.
Now, what about, tell me about Prague. So you decided to go to Prague.
Куди і чому?
Мені позвонила Оля Мартиновська і каже: Катя, тебе треба спасати. Я кажу, від чого мене спасати? Мене треба спасати, я кожен день ходжу на цю волонтерську кухню, я тут допомагаю. В Одесі почались повітряні тривоги. І в моєї мами почались панічні атаки. Почала бачити, як мама ховається кожну повітряну тривогу в туалеті, як вона ридає.
Mm-hmm.
І я кажу, поїхали.
Mm-hmm.
Мама поїхала до своєї подруги в Німеччину, а я поїхала до Олі.
Mm-hmm.
І якраз я приїхала, це, мабуть, був вівторок, а в суботу Оля організовувала перший благодійний ярмарок
О, так, я бачу ваші фото.
Yes.
для збору грошей на ліки.
Ага.
Ми запостили в Інстаграм, вона зі своєї сторінки, я зі своєї, хто може чим допомогти.
Ага.
Тому що у нас було дуже-дуже мало, обмежений був час, обмежена кухня, обмежені сили. І хто може принести там якісь медовики, наполеони, хтось вареники і так далі.
Ага. Ага. Ага.
Оля готувала борщ, а я готувала терті пироги. І зранку ми поїхали на цей ярмарок.
Угу.
Все починалося о 8 ранку. Я ще думаю, боже, а хто прийде о 8 ранку і хто буде це купляти, і що ми взагалі будемо продавати? І почали приходити люди. І вони реально несли і несли, несли і несли. Ми не знали, куди ставити цю їжу. <laughs> Потім було стільки їжі, що ми думали, що ми ніколи в житті її не продамо.
Ага.
У нас була така черга, мабуть, в кілометр.
Wow.
Ну ось ми продавали, продавали, назбирали, мабуть, перший раз щось в районі там 170 тисяч крон чеських. І Оля поїхала і та купила ліки на ці гроші. Наступного тижня ми знову зробили ярмарок. І наступного тижня було ще більш людей, ще більш борщу, ще більш медовників і так далі.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Тісто ми вже охолодили. Щоб сформувати красивий тарт, треба вирізати круг та смужки з тіста.
And
А потім можна викладати тісто у форму і випікати.
for me now.
Катю, сподіваюся, ти мені допоможеш з цим впоратись? А я поки займусь конфі. Для нього нам потрібні пектин, цукор та абрикосове пюре. І ти опинилася за кордоном, у країні, де немає війни, і де б ти могла отримати хорошу роботу. Не виникало думок залишитися в Європі?
Я зустріла одного дуже потужного чоловіка. Він мав
Uh-huh.
4 кондитерські в Празі.
Uh-huh.
Ну, найкращі, мабуть, ІПА кафе.
Wow.
І він також мав академію ІПА.
Oh, yes.
О, я чув про них.
А я кажу йому: "I'm from Ukraine", там бла-бла-бла. Він каже: "О, чим я можу допомогти?" Я кажу: "Мені нічим, але ви можете допомогти Україні, якщо ви хочете".
Wow. Uh-huh.
І я йому запропонувала зробити благодійний десерт. Ми з ним домовилися, що я пророблю для них десерт, подарую їм технологічну картку, а взамін цього вони всі виручені кошти віддадуть на благодійність України.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ми робили вишневий тарт, назвали його Drunk Cherry чи п'яна вишня.
Mm-hmm.
І треба було зробити там 400 плюс вишень. Він мені дав все, найкращі інгредієнти, найкраще обладнання. І коли він побачив, як я працюю, тому що так натхненно, мабуть, я не працювала останні там 2-3 роки, тому що рутина мене трішки під'їла. І він мені запропонував роботу, щоб я робила в цій академії, щоб я викладала, щоб я ставила йому десерти нові.
Uh-huh. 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 Mm-hmm.
Такого шансу, як тоді, жити за кордоном, в мене ніколи не було. Тому що ти можеш зробити документи просто ось так. Але я відчуваю, що я не хочу. Мені це не цікаво. Я хочу приїхати, подивитися, що трапилось реально з моєю кондитерською, реально, чи є люди в Києві, чи нема. Я ну, не знаю, це вперше в житті я хотіла потрапити як додому на свою землю і зрозуміти, як воно насправді. Мені не хотілося бути там і працювати на них, посміхатися і казати: "Боже, ну в Україні війна, але ну що зробити, я тут".
Mm-hmm.
Дім є дім.
Yes.
І що було з благодійним десертом далі? Його продали у кондитерських? Вдалося заробити?
Ми виставили цей тарт на вітрину, він був просто вау. Багато українців з інших міст приїжджали купувати цей тарт для допомоги Україні. Я не пам'ятаю, 70 тисяч крон чи 60 тисяч крон він мені скинув на карту, і я передала всі на Help the Helper.
Ага.
Ну і я повернулась додому, він мені сказав, що я crazy.
Катя.
Мене теж часто не розуміють мої друзі, що живуть в інших країнах. Вони питають, чого ти їдеш туди? Там небезпечно. А я кожного разу намагаюся їм пояснити, я хочу бути тут, бути в Ірпені, повернутися до свого дому, ходити на свій улюблений ринок у центрі міста, спілкуватися з тими бабусями, в яких я завжди купував овочі або фрукти. До речі, про фрукти. Поріж, будь ласка, абрикоси.
Резать?
Yes.
Хочу запропонувати тобі легкий і дуже корисний перекус. Огірковий смузі з кефіром.
Вау, обожаю кефір.
Кефір я обрав від «Волошкове поле», бо він саме такий, як нам потрібно. Огірок очищаємо, виймаємо насіння, додаємо зелень,
What she does.
заливаємо кефіром,
Self.
додаємо гірчицю. Перебиваємо в блендері. Все, смузі готово.
Смачно.
Національні традиції приготування страв обов'язково потребують продуктів, які, як правило, є натуральними. Спонсор показу – торговельна марка «Гуляйполе». Добре, бо своє.
Про пошук полонених, зниклих безвісти після окупації.
Історії, оповиті війною та розлукою.
Та зустрічі просто у студії.
Українців, які шукають своїх.
Ми з тобою, все буде добре.
Вже цієї осені новий проєкт
ДНК свої.
На СТБ.
І в нас готовий тарт. Можемо діставати.
Що, гарні?
Ага. Вау.
Так, вони дуже гарні.
Тепер треба наповнити його франжипаном і шматочками абрикосів і поставити ще раз випікатися на 6 хвилин.
Together with the and we will put
Після цього ми покриємо тарт ще шаром конфі. Коли ти повернулась в Україну, чим займалась?
Я також збирала гроші, і ми допомагали людям похилого віку, допомагали тваринам. Я дуже багато допомагала тваринам. Ну, мені було шкода, що їх залишили. Є в Одесі багато тварин, які залишили, люди, яких залишили. Скільки історій, як люди залишали своїх тварин за закритими дверями.
Не знаю.
Я не розумію, як це можна зробити, тому що я вважаю, що ми відповідальні за цих маленьких тварин, що окрім нас в них нікого немає. Вони нас так люблять безвозмездно, і вони не розуміють. Ми, ну, якщо там людина може собі якось знайти їжу, якось викрутитись, то тварина, ну, я не розумію. І мені було боляче, коли я це дивилась. Ну, може, якась дивна, тому що в мене немає дітей поки що. Але Рая зі мною була завжди. Вона їхала зі мною в Прагу, в Румунію, в Молдавію, тому що, ну, вона нічого не може зробити. Вона не може сказати, там, мама, мені погано, там, чи мене кинули. Все. Якщо я її кидаю, вона просто помре посеред вулиці.
Мене теж вражають історії покинутих тварин. Але я намагаюся думати про те, що не знаю причин, чому люди зробили так, аби нікого не засуджувати.
Wow, Katyusha.
Ну що ж, тарт в нас вже готовий. Нагадаю, як готувати.
We are gonna do a salad.
Для пісочного тіста беремо охолоджене вершкове масло, цукрову пудру, сіль, яйця та борошно.
The tart. Make the dough, you need the flour, the butter, the vanilla sugar, all together the butter.
Змішуємо всі сухі інгредієнти, потім додаємо охолоджене масло і в кінці вливаємо яйця.
So you need not to forget about
Тісто розкачуємо між двома листками пергаменту і ставимо в холодильник.
fish after you have extended it into parchment paper, then you cut
Потім нарізаємо тісто на круг та смужки розміром по формі тарта.
the form it and you put it in the oven.
Ставимо запікатися.
After you have formed the make the frangipane, which is together with butter, with sugar, and with the and you put it together in the oven of apricot on the side.
А в цей час готуємо франжіпан. Для цього збиваємо м'яке вершкове масло, мигдалеве борошно і цукор. В кінці додаємо яйця. Беремо тарт, наливаємо туди франжипан і розподіляємо, кладемо сирі абрикоси та запікаємо в духовці ще 6 хвилин.
Puree of apricot together with
Робимо конфі з пектину, абрикосового пюре та цукру.
sugar, you
І далі ми охолоджуємо тарт та наливаємо конфі та прикрашаємо абрикосами.
fruits. Hurrah!
Бачиш, з локальними продуктами теж можна приготувати вишукані десерти. Поставиш на вітрину своєї кондитерської?
Very delicate.
Чи ти не плануєш займатися десертами?
Ну, реально зараз дуже важко щось планувати навіть на тиждень вперед. Я зараз вдома з батьками в Одесі, займаюся спортом. Кожен день я задаю собі питання, чи хочу я знову відкрити кондитерську, тому що вона стоїть поки що закрита. Зараз дуже важко, я дуже помінялись ціни на продукти, дуже помінялись пріоритети людей. Вони вже не можуть піти і просто витратити гроші на десерти, тому що зараз є інші потреби. Кожен раз, коли я повертаюсь в Київ, мені важко, тому що як я відчуваю, як я зустрічаюся зі своїм страхом віч-навіч, тому що все, що я робила, його нема. Людей нема, все стоїть порожнє, закрите, нема тої людської енергетики, яка була. І тому кожен раз, я як тікаю додому, до батьків, і мені не хочеться приймати рішення, мені хочеться просто, ну, там, нічого не робити. Мабуть, це не рішення, але зараз я так відчуваю. Я як втратила себе. І по кусочку, по крихті я зараз збираю. І, ну, мабуть, зовні я виглядаю нормально, да, як всі, але всередині, ну, була якась пустота. І зараз ти потрішечки наповняєш, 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 намагаюся жити далі. Продовжую допомагати, якщо моя допомога потрібна. Я завжди поруч, але з тією силою, як була раніше, я якось її трішки втратила.
Катю, ти не одна живеш з такими думками.
Katya, I want to tell you that everything you, how many people is feeling, the way how I have been personally, and I want to tell
Дуже багато людей відчувають те ж саме, переживають схожі кризи. І я сам зовсім недавно був в такому стані. Пам'ятай, будь ласка, якщо щось знадобиться, ми на відстані одного дзвінка або одного повідомлення.
something. One phone call away, text message away.
Мастер-шеф – це родина, ми не просто друзі.
We are not friends.
Родина – це коли люди з тобою поруч і в хороші часи, і в не дуже хороші, і під час криз, і під час свят.
We are a family. And a family is like when you think about the good time, the bad time, times of crisis, the times of celebration.
Ми багато разів святкували разом якісь події. Тепер прийшли складні часи, і їх легше переживати, якщо є з ким розділити думки, поговорити або поплакати.
We have celebrated a lot together since we know each other.
Я в Україні, якщо не в Києві, то в іншому місті.
Just let me know anything and I will be super happy always
Дай знати, якщо я можу допомогти.
Thank you.
Катюш. И давай попробуем.
Вот это.
Красиво. Дуже приємно, що це з локальних продуктів зроблено.
Угу.
Смачно.
Дуже смачно. Катя,
Я дуже радий, що ми зустрілись тут, на проєкті «Прокинься з Ектором».
that you have
Я сподіваюся, що мої поради та наші розмови допоможуть тобі повернутись, може, з часом до улюбленої справи.
pastry chef and these pastry shops are gonna sell a lot. More helpful.
Дякую, що прийшла.